Вітаю, церква, слава Ісусу Христу. Можете привітати один одного. У нас є гості, да? Да, привітайте, скажіть, що ви раді бачити. Бог зберіг наше життя, довів до цього часу. Да? Сьогодні була неспокійна ніч, але ми сьогодні знову разом, Церква Божа, слава Ісусу Христу. Сідайте, будь ласка, і я хочу, щоб медіакоманда включила зараз один ролик. Ви уважно подивіться і потім ми трошки поспілкуємося. <clears throat> Поки вони готуються, і ви вже готові. <clears throat>
Not physically.
Включіть там звук, важливо, на самому початку.
You still go to church. You still hear sermons.
Давайте ще раз ну, спочатку.
You still read scripture.
З самого початку.
But they don't move you anymore. Your heart is numb.
Підождіть, спочатку.
There was a time when work
Я, я можу почитати, якщо я встигну перекладати. <clears throat> Не все видно, але головне, щоб ці слова було видно. Да, і звук якийсь спочатку. Що, якщо я скажу тобі, що ти умираєш? Нема звука. Там такий, знаєте, як пікає серце.
dying. Not physically, but spiritually.
Що якщо я скажу тобі, що ти вмираєш не фізично, а духовно, ти все ще ходиш до церкви, ти все ще слухаєш проповіді, ти все ще читаєш священне писання, але вони, твоє серце оніміло, було час, коли богослужіння заставляло тебе плакати, коли молитва була як дихання, коли присутність Божа була у всьому.
You still go to church. You still hear sermons. You still read scriptures. But they don't move you anymore. Your heart is numb. There was a time when worship made you weep, when prayer felt like breathing, when the presence of God was everything. But now, Netflix is easy, scrolling is effortless, hours fly by in entertainment, but minutes in prayer feel like a burden.
Але зараз ти дивишся мирське, листаєш ленту легко і <clears throat> не требує зусиль, часи пролітають незамітно, але хвилини проведені, ви навчились так добре зливатися з миром, що ніхто більше не думає, що ви віруючий.
You've learned to blend in with the world so well, no one could even tell you're a believer anymore. What happened to you? Where did the fire go?
Що з тобою трапилось? Куди дівся вогонь?
Do you remember the love you once had for him?
Ти помниш любов, яку ти колись відчував до мене?
The joy of being close to Jesus?
Радість була рядом з Ісусом, жажда, яка заставляла тебе прокидатися рано, щоб помолитися.
The hunger that made you wake up early just to pray? Listen, God is not mad at you, but he misses you.
Послухай, Бог е, существує без тебе, але Він скучає по тобі.
He's been waiting for you, calling you, whispering your name in the quiet, hoping you'll turn back.
Він чекав тебе, звав, шептав твоє ім'я в тиші, надівся, що ти повернешся, але ти його не чув.
Jesus gave everything for you.
Ісус віддав все ради тебе, не давай йому половину свого серця.
Don't give him half your heart. So wake up, shake off the laziness, fall on your knees, return to your first love.
Прокинься, стряхни з себе лінь, впади на коліна, вернись до своєї першої любові.
Because tomorrow is not promised, and your soul is worth more than the world.
Тому що завтрашній день не обіцяний. Твоя душа е, вартує більше, ніж весь світ. Дякую. <clears throat> Як вам? Бог, е,
What if I told you?
ми виставимо в групу, ви ще послухайте, але ви знаєте, серце, ото, що билося на початку, да, це серце Боже, яке воно б'ється сьогодні, да, Бог живий, амінь, і Він стукає в наших серцях. І Бог говорить, що Він зцілює наше серце своєю любов'ю. Я хочу, щоб ми відкрили Євреям тридцять один три. Там написано: «Я вічною любов'ю полюбив тебе, тому з милосердя мого я притягнув тебе. Улюблена моя наречена, я бачу тебе, не ту сильну і впевнену, якою тебе бачать люди, а ту, що іноді ледь тримається всередині. Я бачу серце, яке колись було поранене. Я бачу ті місця, де біль сховався так глибоко, що ти вже й сама забула, що він там. Але я ні. Я прийшов не для того, щоб докоряти тобі. Я прийшов, щоб узяти твої рани в свої руки. Я Господь, що лікує тебе». Вихід п'ятнадцять двадцять шість. І сьогодні я кажу, час зцілення настав. Принеси мені свою втому, свої сльози, свої страхи. Я не відкину їх, я не осуджу тебе за них. Я обійму тебе так, як їх ніхто ще не обіймав. І моя любов увійде туди, куди не могла дістати жодна людська душа. Псалом сто сорок три, три, сто сорок сім, три. Господь зцілює зламаних серцем і перев'язує їхні рани. Дитино моя, ти не маєш більше носити тягар минулого. Я вже поніс його на хресті. Я вже заплатив за твою свободу. І сьогодні я говорю, Об'явлення двадцять один п'ять, ось я творю все нове. Я зніму з тебе сором, що прилип до твоєї душі. Я заберу страх, який не давав тобі довіряти. Я зламаю сором брехні, який говорив, що ти недостойна. Бо в моїх очах ти дорога, викуплена, бажана і свята. Єзекіль тридцять шість двадцять шість написано: «І дам вам нове серце, і нового духа дам вам, і заберу кам'яне серце з тіла вашого, і дам вам серце плотяне. Я обираю тебе знову, щодня, я кличу тебе ближче, не для того, щоб ти робила більше, а щоб ти була поруч, бо моє бажання не служіння твоїх рук, а любов твого серця. Я твій батько, я твій наречений, я твій цілитель».
Сьогодні я вдихаю в тебе життя. Сьогодні моя любов наповнює твої тріщини, і те, що було зламане, стане свідченням моєї сили. Те, що було втрачене, я відновлюю. Те, що було мертвим, оживе. Матвія одинадцять двадцять вісім. Придіть до мене всі втомлені та обтяжені, я заспокою вас. Улюблена церква, підніми свої очі, я не залишив тебе, я не забув тебе, моя любов до тебе сильніша за смерть, і ніщо не зможе відлучити тебе від неї. Римлянам вісім, тридцять вісім, тридцять дев'ять. Бог говорить, що Він поруч, Він зцілює і Він робить нове. Амінь. Я зараз хочу, щоб ті люди, які почувають, що з їх серцем щось не те, щоб вийшли наперед, щоб ми молилися за серце, щоб відновити свої серця в Господі, щоб Бог зцілив вашу душу. Я попрошу групу прославлення, Лізочка, <clears throat> давай зараз і навічно ми цю хвалу ще раз заспіваємо. Підніміться на свої ноги. Я попрошу служителів, щоб вийшли сюди, молилися за тих, хто хоче обновити свої відносини з Господом. Ті, хто доторкнулося це слово зараз, виходьте, не, не соромтеся, тому що Бог зараз на цьому місці, і ми будемо славити Бога, співати Йому цю хвалу, і ми будемо молитися за відновлення сердець. Данік, ти як служитель, ти будеш молитися, да, вже можеш возлагати руки на тих, хто вийшов. Аня, Зінаїда Григорівна. <clears throat> Да, виходьте, будь ласка, не соромтесь, брати, сестри, ми будемо молитися за вас, тому що <clears throat> Бог на цьому місці, Він бажає зцілити наші серця.
Боже, дякуємо Тобі за милість Твою, Боже, за кожне серце, яке сьогодні на цьому місці, за кожне серце, яке сьогодні відкрилось для того, щоб Ти доторкнувся до нього, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти Бог люблячий, Боже. Ми дякуємо Тобі за те, що у Тебе, Боже, є більше, ніж ми можемо собі передбачити, більше, ніж ми можемо про це помріяти, більше, ніж ми можемо собі уявити. Боже, я молю Тебе за кожного, хто на цьому місці, Боже. Боже, онови наші серця, Боже, для Тебе. Онови наш дух, Боже, для Тебе, наш Бог. Наповни наше життя, Боже, наповни наше життя Тобою, Боже, щоб Ти, Боже, був у всьому, щоб Твоя цінність, Боже, була найвищою в нашому житті, щоб ми цінували Тебе більше, Боже, ніж будь-що в цьому житті, будь-які наші думки, будь-які наші плани, мрії, будь-які, Боже, наші цінності, будь-які наші бажання, будь-який наш комфорт, будь-які, Боже, наші мрії, Боже, щоб ми цінували Тебе, нашого Бога і Царя. Боже, злий сьогодні на це місце, Боже, свою славу. Наповни тих, хто сьогодні вийшов сюди, Боже, хто не соромиться, Боже, прийти перед Тебе і сказати, що я потребую Тебе, мій Бог.
Я потребую Тебе, мій Цар, я потребую Тебе, мій Господь, я потребую Тебе, мій, мій Володар. Я молю Тебе в ім'я Ісуса Христа, Боже, зли, Боже, зли свою благодать сьогодні на ці серця, Боже, наповни, онови, Боже, яви свою славу, яви свою силу, Боже. Нехай Твоє світло, Боже, сяє сьогодні через тих людей, Боже, через цих моїх братів і сестер, Боже. Нехай через кожну душу, Боже, в цьому зібранні, Боже, прославляється Твоє святе ім'я. Нехай кожна душа в цьому селищі, вона дізнається, що Ти є Бог, і Ти на цьому місці, що Ти прославляєшся, що Ти звеличений, що Ти наповнений, що Ти наповнюєш, Боже, що Ти даєш, Боже, що Ти не відбираєш, що Ти, Боже, прославляєшся, що Ти оновлюєш, Боже, що Ти благословляєш, що Ти даєш, Боже, все необхідне для життя і життя з надлишком. Ми славимо Тебе, ми величаємо Тебе, Боже, ми прославляємо Тебе, нашого Творця, і ми віддаємо Тобі всю честь, всю славу і всю хвалу в ім'я Ісуса Христа. І всі скажуть амінь.